Тисячі пар шкарпеток, спіднього, термобілизни, балаклав, маскувальних халатів та сіток власноруч пошили та зв'язали і передали на фронт студенти і викладачі Державного педагогічного університету у Кропивницькому. Від початку війни справжній цех почав працювати на базі фізико-математичного факультету. Виробництво, яке свого часу започаткувала одна єдина викладачка-волонтерка, відтоді лише розширюється. Тепер потребами армії опікуються сотні вишивців.
Попри те, що в університеті нині канікули, на фізматі не на хвилину не замовкають швейні машинки. У дві зміни студенти та викладачі обшивають армію.
Це зараз труси ми шиємо для АТО, для бійців АТО. Це найменша частка, якою ми можемо допомогти, тому намагаємось, чим можемо.
Усе почалося влітку 14-го, коли на війну добровольцями пішли кілька викладачів та студентів факультету. У розпал боїв навіть зі звичайним одягом було сутужно.
Коли наші волонтери прийшли і сказали, що хлопці обгоріли повністю і немає навіть білизни в них, то ми почали шити. От тоді ми масово почали виготовляти ці труси.
Спочатку обшивали мобілізованих фізиків та математиків, потім їхні підрозділи, зрештою вийшли на рівень бригад.
Обычно мы посылаем третий полк, 17-й батальон, 57-я бригада, 54-я бригада, батальон «Азов», 128-я бригада шахта Бутовка, 43-й батальон «Патриот», 28-я бригада и батальон «Кировоград».
У перші роки війни думали лише про кількість і якість пошитого. Тепер з'явився час і на дизайнерський підхід.
Чорний, такий самий. У нас такий з'явився новий бренд патріотичної білизни. Тоді, коли нам принесли, запропонували цю тканину, ну, ми вирішили, що треба якось прикрасити, скажімо так, звичайну натільну білизну. І це дуже сподобалось.
Із підрозділами працюють напряму, шиють за розмірами бійців і навіть враховують їхні побажання.
Дуже хороший колектив. І з таким колективом ми запросто виграємо війну. Цими військовими підрозділами у нас прямий зв'язок. Бо якщо передати куди, через різні там інстанції, я так прямо скажу, можуть переполовинити.
Єдине, в чому постійно мають нестачу – це тканина і нитки.
Эта ткань обычно, это постельное белье. Если у кого-то есть белое белье, оно у нас пойдет на масхалаты, на маскировочные вот костюмы мы такие шьем. Вы можете сейчас увидеть. И также все обрезки у нас идут на маскировочные сетки.
Після демобілізації чимало бійців, які отримали обновки з фізико-математичного цеху, приходять сюди подякувати дівчатам-швачкам і залишаються на факультеті вчитися. Півтора десятки дембелів тепер здобувають тут вищу освіту. Олена Шворик, Роман Круніч, Кропивницький спецкор, 2+2.